Так, людоньки, будьте обережні, говорять про обстріли. Да, у мене також про обстріли. Восьмерка жезлов, дев'ятка, сімрка. Господи, що ж спокойно. Надеемся, прям такой жаху не буде, Мені іще падають якісь негарні новини агресивного характеру. Мене е, теж. Я тільки не розумію до чого. У мене перша думка негарна думка з приводу того, що ми з вами знову можемо почути або побачити щось пов'язане із стратою або якоюсь такою історією. Ну, тобто, Но, ну, коротше, агресивна послали, да, агресивна. Агресивна ситуація, якась жорстока ситуація, неприємна ситуація такого формату. Коротше, воно мені випадає. От, на, на цей тиждень. Тобто, негарно. Негарно. І Із якихось поганих новин в мене, в мене випадає ще і сім камечів. Тобто, можливо, десь влучання кудись, що для нас важливо. Ну, тобто, може, втрата якогось ресурсу або влучання кудись там, якесь наше тилове. Ну, коротше. Може бути і ще з цим пов'язані погані новини. Зараз. Так. По гарним новинам у мене випадає. У мене випадає. Випадає, що ми здатні знову ж таки на якесь обмеження ворога, на перехід десь у підвішений стан ситуації. На фронті мається тут на увазі, тобто десь десь або зупинимо, або якась така історія. Знову в мене сипеться щось пов'язане із гарними новинами. Ну по тиловій роботі, ну коротше, і так далі. З якимись цікавими ураженнями, які для ворога, а як п'ятірка кубків, як втрати, як десятка жезлів, як важка ноша. Ну, тобто, типу вносення, знову ж таки, отаких от тилових корективів, де вони мають тепер рачки становитися, і ситуація у них стає все важкішою, і важкішою. І в мене випадає якийсь рофант. Який а, якось повпливає на наш дім. Я не можу зрозуміти, не зовсім розумію, про що йде мова, чи від когось якась заява, чи від когось якась підтримка, чи хтось приїде, скаже, отак робіть. А, ну, коротше, якась, чи там дамо гроші, бо в мене і гроші тут випадають у важливих подіях. Якась така історія в мене випадає, можливо, можу предположити, що це пов'язано на, на тлі з тим, що Зеленський які там оголосить м, план перемоги, да і якось на це буде якась певна типу реакція, підтверджуюча чи не підтверджуюча. Ну, коротше, якась якась така от, от історія. Ну, типу, що буде, яка, ну воно в позитивному ключі опро, програється. Як не просто побалакали, а щось якісь дії після того. М, от якось так Дуже бачу гроші. Внутрішню роботу на Ерефії, ну, нашу внутрішню роботу на Ерефії. Все світ закохані. Я так думаю, що либо хто-нам ще підтримку висловить якусь або хто-то передасть, я думаю, давайте так. Я думаю, що будуть все-таки, от аналізуючи розклади, я думаю, що будуть якісь поповзнавіння більш інтересні, либо більш активні після того, як Зеленський презентує план миру. Ну, в, давайте так, в більш обширном його форматі. Тобто, у нас ще десь прям прилюдно, і так далі. Ну, у нас, угу. да, да, да. Да, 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 да. Дана да, скоріше за все, тобто коли він стане на ну національним условно сказати національним достаєнням, от тогда якісь інтересні попознавіння та ТДТП теж будуть, тому що тут ресурсні карти падають, такі карти якоїсь оборони падають, і взаємо допомога. Так да, і плюс у нас не забувайте, у нас осінь все одно достатньо динамічною з усіх сторін, і до кінця осінь, у нас з вами дві шпаріж так точно. Ми з вами не відпочиваємо, тому що у нас там все вкупі і вибори в Штатах, і наші дії, дії ворога, і тиски, і коротше, у нас все ще динаміка, і на фронті у нас ще динаміка, тому тут булки ми не розслабляємо з вами. Ми а, маємо а, важку Плюс-мінус контрольовану ситуацію на харківському напрямку. Там у нас вибивається із контролю тільки Куп'янський напрямок, на якому у нас важка. Ну коротше, важка, важка ситуація на Куп'янському напрямку. Там ворог має все одно просування і повзе, а, в, ну якби невеликими кроками повзе, але повзе. нас це з вами не влаштовує. От, тобто, у нас з вами розуміння, що там от Харківський давайте так, Харківсько-Луганський напрямок він такий стабільний. Важкий з просуванням ворога в якихось мінімальних кутках. Те, що стосується Донецького напрямку і Запорізького, там поки срака. От чесно, я це інакше не назву. Там поки срака, тому що ворог там тисне, ворог там перегрупувався. І з того, що в мене випадало, ворог а, штурмує, ворог намагається пробити оборону, а, там хлопці відбивають як можуть. А, от Місцями, на жаль, ворог має просування і просувань іще буде. А, от з нашого Нашого боку, тут є єдине, не розумію на якому напрямку ми можемо щось зробити. Я маю на увазі, ну десь, десь ворог щось це те, що я казала, в мене випадає постійно, ворог щось забрав. А ми забрали щось собі. Тобто, знаєте, така шахова партія десь поміня о, помінялися якимись територіями, тобто, ворог є момент, що на якомусь напрямнапрямці ворог може щось втратити там, де по направленню на. Херсонський напрямок і так далі, там також відбувається певна колотнеча. Вона не настільки яскраво виражена, але вона там відбувається. Тобто, ситуація на фронті у нас трохи сракова, достатньо ну загалом, достатньо напружена з просуваннями у ворога більше ніж з просуваннями у нас, поки ситуація така, тому що вікно війни і вікно можливостей, воно скоро закривається у, у, у від погодних умов. І всі за цих погодних умов намагається щось десь пролізти і зробити по якомусь а, максимуму. По з приводу нових напрямків у мене не випадало поки, щоб ворог відкривав нові напрямки, там, наприклад, а, а, з боку Білорусі і так далі. У мене поки немає там, віддавання якогось а, наказу да, на вступ в, бо в бойові дії. Тобто там ДРГшники так, напруженість ситуації так, але не не момент э, того, що э, прям зовсім прорив. У мене поки такого не випадає на сьогоднішній день і не випадало. І на Курському напрямку там ситуація знову ж таки вона важкувата з э, ну для для нас. да Тобто там ворог також тисне. Але на Курському напрямку ворог знаходиться для себе не в супервигідній позиції по вісімці мечів. Тобто, да, вони там мають певні успіхи, але вони даються їм дуже великим ресурсом. тобто як розумію, вони там в такій позиції місцями, що вони ну не можуть серйозно контратакувати, хоча намагається там також зараз буде колотнеча. От тому ситуація у нас така. Вона важка, і давайте, як там, тримати свою голову в холоді і не піддаватися на е, панічні настрої. Е, зараз давайте не панікувати. Ну, На Сумщині у нас обстріли, а Курський напрямок, поки існує Курський напрямок, загроза на сумському напрямку в форматі наступальних дій, там вона мінімальна така загроза. Там, ну хіба, хіба знову ж таки ДРГшники в деяких місцях? Поки я ж кажу, в мене нових фронтів не, не випадало, що прям нові, нові якісь напрямки, нові фронти.